Вкрай важкий стан наразі у звільненому Херсоні. Російські загарбники не припиняють свої обстріли ні на день. Після деокупації міста українськими військовими росіяни знищили тут більше 30 об'єктів інфраструктури, 48 освітніх закладів та понад 700 житлових будинків, повідомили військові адміністрації. Але незважаючи на постійну небезпеку, життя в Херсоні триває. І комунальники, попри нехватку людей та обладнання, щодня виходять на роботу.
Усі практично комунальні підприємства, які були в окупації, вони напівпорожні, напіврозвалені і абсолютно пусті щодо технічного обладнання, тому що окупанти вивезли все, що було в комунальних підприємствах, за рахунок чого ми б могли здійснювати і прибирання території, і розбір завалів, і перевезення людей нашими комфортними автобусами. Ну, тобто низку всього було вивезено окупаційною владою.
Наразі майже в усьому місті є світло, тепло і вода, окрім декількох районів, які постійно потрапляють під обстріл російських загарбників. Місцевим жителям доводиться набирати технічну воду з річки, а інколи навіть просто з калюжі.
Як ви пам'ятаєте, у нас не було ні води, не працювала каналізація, ні світла, ні тепла. Жахлива була ситуація після того, як ми були деокуповані. Тому комунальне підприємство під обстрілами працює, виїздить, налагоджує мережу, під'єднує потужні генератори. Ми плануємо забезпечити один раз на тиждень роботу дуже потужного дизель-генератора на острові, і це буде визначений час, наприклад, там з 10 до 12 години в такий-то день генератор буде потужно працювати, щоб забезпечити воду аж до 9-го поверха, щоб люди бодай один раз змогли на тиждень понабирати усі ємності, які тільки є.
Незважаючи на постійні обстріли, в Херсоні також продовжує свою роботу громадський транспорт.
Транспорт, який є, ми самотужки, працюють усі абсолютно маршрути, відновлено, відповідно графіку, навіть у точки в Антонівку їздять, у Садово їздять автобуси, незважаючи на обстріли, на острів їздять. Я була на тому тижні, попала під цей обстріл, і автобуси також їхали. Це була жахлива ситуація, ми просто вивалися, машина підскочила, автобуси підскочили, ми не знали, в роздріб всі бігли від цього вибуху, це було жахіття. Звісно, водії налякані, але тим не менше все рівно продовжують під обстрілами виконувати свою роботу.
Період між тим, як російські загарбники залишили місто та наші військові його визволили, був одним із найскладніших для місцевих жителів. Херсонці розповідають, що в місті не було ніякого контролю, виросла кількість випадків мародерства. Але наразі ситуація контрольована, повідомляє Галина Лугова.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта», воно теж запущено з нуля, тому що в тісній співпраці з правоохоронними органами ми зможемо забезпечити наше населення від мародерських кроків, які зараз здійснюються. Тобто на підсилення поліції йдуть і наші працівники муніципальної варти. За підтримки їх також здійснюється охорона об'єктів пунктів незламності і пунктів видачі гуманітарної допомоги, що дуже важливо на сьогоднішній момент.
За словами Галини Лугової, відновлення комунальних підприємств продовжується, і вони й надалі підтримуватимуть життєдіяльність міста.